Діти, чи знайомі вам такі рядки? Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не догнать тебе пруткий. Я впевнена, діти, ви знаєте цей віршик. А такі рядки чи знаєте ви? Ні перинки, ні хустинки, все розкидано лежить, а вусатий та смугастий вже в кутку під ліжком спить. Це казка «Вусатий смугастий». Діти, всі ці вірші написав один автор, дуже відомий дитячий письменник Самуїл Маршак. Ось його портрет. І ви сьогодні послухаєте його віршовану казку про дурне мишеня. А ви подумайте, чому Маршак так назвав її? Казка про дурне мишеня. Отже, слухайте. Мишка ввечері сказала: спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі. Мишеня пищить з просонку: ти співаєш дуже тонко, ти, матуся, не співай, краще няньку пошукай. Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качко, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко. Кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощику в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала жабку в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати. Ква, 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 співає жабка. Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі яка мара. Чуєш, спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати. Заспівала хрипло свинка. Хро-хро-хро, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала коника гукати. Ви приходьте, дядю коник, мишенятко колихати. Гі-гі, співає кінь, зараз плакати покинь. Я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка, одійди мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється так і сяк, ні співається ніяк. Їй пищить маленька мишка, одійди мерщій од ліжка. Дуже тихі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу, мяу, ляжеш в ліжко, треба спати, лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло: ти співаєш дуже мило, ой, хороші ці пісні, заспівай-но, що мені. Прибігає мишка мати, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає. Діти, то чому ж саме так Самуїл Маршак назвав казку? Казка про дурне мишеня. Вам сподобалась ця казка? Поясніть, чим? Чому це казка, що тут казкового? Правильно, звірі розмовляють, співають пісень, щука живе без води. А хто допомагав мишці колихати мишеня? Давайте пригадаємо. Спершу мишка звернулася до качки. Покажіть, як качка ходить, як крякає. Пам'ятаєте, мишеня сказала, що в неї голосні пісні. Як співала качка? Давайте разом повторимо. Кря-кря-кря, засни, дитинка, після дощику в саду черв'ячка тобі знайду. А чому саме черв'ячка пропонувала качка мишенятку, як ви гадаєте?
Правильно, бо качки їдять черв'ячків. А давайте скажемо разом, що пищить їй маленька мишка? Одійди мерщій від ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Повторіть самі тепер, тепер ці слова. А що сталося в кінці казки? Чому так сталося? Поясніть. Вам подобається кінець цієї казки? Ви хотіли б його змінити? Розкажіть, як. Можливо, хтось допоміг мишеняті? Хто міг допомогти? Може, кішка мати могла допомогти мишеняті, чи хтось з інших героїв? Чим би тоді скінчилась наша казка? А що можна сказати про мишеня з казки? Яке воно? Вередливе, нерозумне, дурненьке. А казка як називається, пам'ятаєте? А хто її написав? Чи ви буваєте такі вередливі, як мишеня? До нових зустрічей, малята!